Вітання глядачам телеканалу Аверс. Новина, котру усі чекали. Україні обіцяють фінансову військову допомогу. В ніч на двадцять четверте квітня Сенат США нарешті проголосував за пакет військової допомоги, а це понад шістдесят мільярдів доларів. Для того, аби документ вступив у дію, його має підписати президент США Джо Байден. Чому іноземні лідери так довго вагалися і чого очікувати далі? Про це і не тільки будемо говорити із нашим сьогоднішнім співрозмовником. З нами на скайп-зв'язку Ігор Рейтерович, політолог. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю.
Пане Ігорю, вся країна схвильовано спостерігала за тим, як у Сполучених Штатах кілька місяців поспіль тривали суперечки щодо військової допомоги Україні. Той же спікер Палати представників США Майк Джонсон то відпускав достроково конгресменів на канікули, то не виносив пакет на голосування, цей законопроєкт на розгляд. А тепер от він так досить разюче став підтримувати виділення Україні військової допомоги. На вашу думку, що спричинило такі зміни і про що це свідчить?
Ну, в першу чергу, ці зміни спричинила зміна позиції Трампа, який до цього виступав проти е, допомоги в тому форматі, який був запропонований спочатку Сенатом, але е, змінив дещо свою позицію і е, вже був абсолютно якби за підтримку цієї допомоги, ну тільки в дещо іншому форматі стосовно тих коштів, які власне йдуть до державного бюджету України. Але ну, порівняно з загальною сумою вісім і сім десятих мільярда доларів, це не ті великі гроші, їх можна було видавати у вигляді кредиту. Тим більше, що кредит дуже специфічний, і я переконаний, що Україна нічого з цього віддавати не буде, бо там є можливість у президента Сполучених Штатів, незалежно від того, яке буде прізвище у цього президента, в принципі, ці гроші, ну, списати і дати як грантову допомогу нашій державі. А така зміна позиції Трампа, ну і відповідно Джонсона, спричинена тим, що за останні пару тижнів, по-перше, питання України знову більше почало цікавити американців, тобто воно почало з'являтися в результатах соціологічних різноманітних опитувань, і на це треба було певною мірою реагувати, оскільки для багатьох американців, скажімо так, зовнішньополітичне позиціонування країни, ну, воно представляє певний інтерес, і на нього треба давати відповіді. По-друге, Трамп втратив ту перевагу, яку він мав над Байденом, в, знов-таки, за результатами цих опитувань, і це спричинено, ну, більш активною позицією білу, ну, володаря нинішнього Білого дому, більш активною позицією якраз в зовнішньополітичному такому треку.
І третій, найважливіший момент. Справа в тому, що всередині республіканської партії є частина виборців, які не голосували за Трампа на праймеріс. Це виборці, які підтримували Нікі Гейлі. Тобто ті класичні такі, знаєте, республіканці, для яких питання зовнішньої політики є вкрай важливі. І я не виключаю, що Трампу просто надали дані, що ці люди поки що не планують просто приходити на вибори і голосувати за нього як за офіційного єдиного представника республіканської партії. Тому що їм не подобається, наприклад, позиціонування Трампа щодо зовнішньої політики. А оскільки Гейлі категорично підтримувала допомогу Україні і категорично виступала проти Російської Федерації, Трампу треба було підлагодитися під цю ситуацію, і він дав, ну, свою згоду на виділення цієї допомоги. Джонсон в даному випадку ну, зробив правильно ще і для себе. Чому? Тому що з одного боку він порадився з Трампом, з іншого боку, в нього ситуація у самого була достатньо патова, і якби він цю, ну, цю допомогу не винес на голосування, він, скоріш за все, не залишився вже спікером Палати представників. А оскільки у цієї людини є достатньо великі політичні амбіції, спрямовані в майбутнє, він зробив правильний вибір і, як він сам сказав, став на правильний бік історії. Ну і знаєте, є такий ще штрих фінальний. Кажуть, що на нього дуже велике враження справили деякі зустрічі, які в нього були з українцями, в тому числі з чоловіком, у якого родина загинула, на превеликий жаль, в Одесі. Батько його дружини був пастирем, і для Джонсона це зіграло дуже велику роль, оскільки він сам по собі надзвичайно віруюча людина, яка приділяє багато питань, ну, багато часу питанням віри, взагалі питанням церкви, і оце на нього справило враження. Тобто, коли людина розказала, що насправді відбувається в Україні і що робить насправді Російська Федерація, що там немає ніяких, знаєте, точкових ударів по якимось там воєнним об'єктам, а є геноцид і знищення, по суті, християн, християнського населення. І от в цьому контексті я думаю, що якраз, е- що якраз е- фінально було прийнято це рішення, винесене на голосування в Палату представників. Ну і однозначно там було підтримано, тому що було е- очевидно ще на початку року, що необхідна кількість голосів там є. Головне було просто довести це до логічного завершення.
Тобто все-таки це той випадок, коли, як то кажуть, грає вирішальну роль не лише гола політика, але ще й таки можна достукатися до якихось моральних, моральної сторони людини, до душі, і, і це теж вплине. Ну, а от щодо Дональда Трампа, наскільки тут, як то кажуть, він погодився через результати соцопитування. Як ви вважаєте, це е, така його зміна політики щодо України, е, загальний такий вектор, він, е, як то кажуть, е, змінив свою політику, чи це така одноразова, е, чи одноразово його хтось дотис? І чи могла тут зіграти роль і зустріч е, Трампа із президентом е, Польщі Анджеєм Дудою?
Я думаю, що це, звичайно, з одного боку ситуативний крок, який залежить від того, що там відбувається на внутрішньополітичній арені американській. Але з іншого боку, ну не виключно, що після ну, от, того, як Байден вже підпише цей законопроект, це відбудеться вже в найближчий час, Україна почне отримувати допомогу, Трампу прийдеться більше уваги в контексті вже виборчої кампанії приділяти питанням України. Тобто це, ну, очевидно, що якщо він раніше хотів від цього якось відсторонитися і говорив про те, що я буду розбиратися з цим, якщо я там переможу і стану президентом, я за двадцять чотири години вирішу взагалі е, питання цієї війни російсько-української, то, мабуть, зараз в нього є вже певне розуміння, що не вийде так швидко це зробити, і цим питанням треба регулярно займатися, займатися постійно. І тому в цьому контексті е, поки що це ситуативний певний крок, який саме цієї е, допомоги стосується, але я думаю, на перспективу певну, на певну перспективу Трамп буде більше уваги приділяти Україні, буде більше думати про те, як вирішувати там ті чи інші питання, як взагалі позиціонувати свою, ну, гіпотетичну майбутню там адміністрацію щодо російсько-української війни, і яка в нього взагалі повинна бути реакція на те, що відбувається власне там на фронті, або, наприклад, в контексті якихось там попередніх перемовин, того ж саміту глобального миру, да, який планується в Швейцарії. Тобто йому прийдеться цьому увагу приділяти, в тому числі і через те, що це ж питання так чи інакше будуть піднімати і під час дебатів, і під час того, як вони літом і Байден, і Трамп, скоріш за все, отримають офіційну номінацію від своїх партій, тому що ще з'їздів не було, ну вони якби зрозумілі кандидати, але треба, щоб офіційно це було освячено. Після цього, коли він почне більше спілкуватися з пресою, їздити там по штатам і вже саме проводити передвиборчу кампанію, йому прийдеться відповідати на ці питання е, журналістам. І там обійтися фразою «у мене є план» ну, вже не вийде. Треба буде наводити певну конкретику. І тому поки ситуативно у нас все співпадає, е, ну, позиція України співпадає там з якимись там очікуваннями Трампа, але це не, ну, не означає, що ми повинні там, знаєте, як кажуть, почувати на лаврах. Ми навпаки зараз повинні думати, як цей ситуативний успіх перетворити на довгограючу тенденцію, щоб незалежно від того, як буде відбуватися кампанія в Штатах, хто на цій кампанії переможе і стане там черговим володарем Білого дому, да? В нас був сценарій і в нас були такі підходи, за яких питання України буде ключовим і е, ключовим для президента, незалежно від того, яке в нього буде прізвище.
А от, до речі, про ту передвиборчу, передвиборчі перегони у Сполучених Штатах між Байденом і Трампом. Як ви вважаєте, як може змінитися вектор подій і підтримка України в залежності від того, хто переможе на цих виборах?
Ну, дивіться, ми зараз точно знаємо, що буде, якщо президентом залишиться Байден. Більш-менш його політика зрозуміла, оскільки він її проводить, ну, всі ті роки, доки триває широкомасштабне вторгнення в Україну. А з приводу, і, і тому тут ми якби можемо потроху прогнозувати, да, які будуть рішення, що буде робити Білий дім і так далі. Але тут не треба забувати, що в Сполучених Штатах не один президент це вирішує. В Сполучених Штатах важливу роль відіграє в тому числі і Конгрес, і Палата представників, і Сенат. І в тому, і в цьому контексті е, ну, нам з одного боку Байден він більш зрозумілий, але не будемо забувати, що після президентських виборів в них будуть довибори до Сенату і Конгресу, там можуть відбутися певні зміни. Нам треба працювати над збереженням в тому числі двопартійної підтримки і двопалатної підтримки. У випадку перемоги Трампа, е, ну дивіться, я боюся, що у самого Трампа і у його найближчого оточення на сьогоднішній день немає особливих планів і особливого розуміння, що і як він буде робити в контексті російсько-української війни. В нього є якісь там кілька загальних думок, але вони не в, яко, в, які, в якомусь там плані на сьогоднішній день представлені. Тому тут нам буде складніше, але знов-таки, якщо ми при цьому збережемо двопалатну підтримку і двопартійну підтримку, то е, то, хто буде господарем Білого дому, це буде важливий фактор, але не визначальний, тому що йому так чи інакше прийдеться рахуватися з парламентом. І в цьому контексті нам треба про це не забувати і не зосереджуватися, власне, на персоналі, а працювати в тому числі з членами там їхніх команд. От бачите, історія Джонсоном, вона що показала? Вона показала, що іноді можна впливати не через депутатів, не через політиків, а через громадську публічну дипломатію, через звичайних людей, представників якихось релігійних організацій. І цей вплив, він буде набагато більш якісніший, ніж коли це роблять політики. Нам треба це зараз використовувати, оскільки, до речі, таких людей, типу Джонсона, в оточенні Трампа насправді дуже багато. І до них треба просто знайти підхід. На всякий випадок, тому що ми дійсно не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів. Я, наприклад, там особисто вважаю, що з більшою ймовірністю переможе Байден, і він залишиться президентом. Ну, але це не означає, що може все піти по-іншому і буде Трамп. Тому влада наша повинна мати і план А, і план Б. Але публічно про це не говорити для того, щоб не дратувати як діючого президента, так і, відповідно, кандидата від республіканської партії.
Пане Ігорю, як ви вважаєте, ота американська допомога, чи вона буде таким прикладом для наслідування і для європейських країн? Тому що про допомогу Україні зброєю і Сполучені Штати, і Європа заговорили, ну якось так мені здалося, майже синхронно. От як тільки е, скресла крига там у Сполучених Штатах з цим питанням, тут же відразу і ключові лідери європейських країн теж якось почали говорити, що треба Україні більше допомоги надавати саме військової, більше протиповітряної оборони. Як ви вважаєте, чи, чи пов'язані ці процеси і чи збільшиться підтримка України в Європі після того, як Америка погодила пакет допомоги?
Ну, ми бачимо, що підтримка європейців, вона збільшується, і вже зараз ми маємо пакет від Британії. Ну, звичайно, це не член Європейського Союзу, але європейська країна. Ми маємо пакет від Нідерландів. Я думаю, в найближчий час ми отримаємо додатковий пакет від Норвегії, про це йшла мова. Є невеликий, ну як відносно невеликий пакет від Франції, але Франція розбила свою допомогу на велику кількість пакетів. Тобто, наприклад, це зараз ракети до систем протиповітряної оборони, більше ста там бронетранспортерів, тобто те, що Україні насправді дуже потрібно, і е, ну, ми, в принципі, це будемо по максимуму, я думаю, використовувати в найближчий час. Е, допомога Сполучених Штатів, вона не зупинить якраз допомогу європейців. Е, вона, навпаки, е, їх, скажімо так, простимулює більше допомагати, тому що вони побачать, що, в принципі, е, якщо вже і Сполучені Штати включилися, то європейці, ну, також повинні виконувати своє завдання і робити все для того, щоб, ну, по максимуму, по максимуму, значить, допомогти Україні. І тому, і тут, знаєте, певна логіка Трампа, вона, ну, є адекватною. В якому сенсі? Що ви ж ближче до України і до Росії, відповідно, більше допомагаєте. І на сьогоднішній день європейські країни про це, ну, вони це визнали. Вони за великим рахунком вже дійшли до цього факту, що Штати от зараз допомогли, що буде з наступною великою допомогою на наступний рік, питання відкрите. А європейці нікуди не дінуться, і кордон з Росією нікуди не подінеться. Тому я думаю, що нас тут очікує більш оптимістична ситуація, тобто ці пакети, вони зараз будуть йти по наростаючій, тим більше, якщо вони будуть надзвичайно ефективно реалізовуватися, власне, на полі бою. Це важливий момент, він працював в двадцять другому, він працював частково в двадцять третьому році, будемо сподіватися, що він спрацює в двадцять четвертому.
Пане Ігорю, ще до того, як американці схвалили пакет військової допомоги, зміни у своїй риториці продемонстрував і президент Франції Еммануель Макрон. Тобто тоді, коли питання військової допомоги воно було таке невизначене, всі чекали, сподівалися, і Макрон допустив тоді ймовірність відправки французьких військових в Україну, правда, не сказав коли, десь колись, але зробив таку е, досить жорстку заяву. Ви у це вірите, що французькі солдати, солдати НАТО можуть бути в Україні і допомагати е, українцям у боротьбі з окупантами?
В якійсь перспективі, чому ні? Давайте згадаємо, що в двадцять другому році деякі країни починали з п'яти тисяч шоломів для України або дуже довгих розмов, дуже довгих розмов з Путіним по телефону, ну, як Макрон це, наприклад, робив, де Путін йому розказував якусь абсолютно неадекватну версію своєї історії. Ну, взагалі історії як такої, там, пострадянської, історії України, історії Російської Федерації і так далі. А зараз ми говоримо про зовсім інше. Тому я не виключаю, що на певному етапі Питання присутності іноземних військ, в тому числі французьких або, наприклад, британських, на території України може розглядатися абсолютно серйозно. Причому не на рівні інструкторів або тренерів чи радників, оскільки ці люди так чи інакше на території нашої держави були присутні. Ще, до речі, до широкомасштабного вторгнення, що абсолютно нормально, бо Україна, як і інші країни, обмінюється досвідом, проводить якісь спільні навчання, да, там, спільну підготовку і так далі. Але якщо європейські країни будуть і надалі бачити, що позиція Росії не змінюється, Росія збирається воювати там роками е, і готується до війни взагалі з Європейським Союзом, ну, з країнами НАТО, які є членами Європейського Союзу, то для них, звичайно, підтримка України, в тому числі і в прямий спосіб, буде ідеальним варіантом для того, щоб убезпечити себе від великої війни. Тому станом на сьогодні присутність, власне, військових там або спецпризначенців, ну, вона поки є малоймовірною, але давайте згадаємо кінець двадцять третього чи початок двадцять четвертого року. От ми могли туди подумати, що ми реально будемо такі питання обговорювати? Ні. Але потім ця тема народилася, Макрон її вкинув в публічний простір, і я переконаний, що Макрон її буде і надалі трима-, ну, тримати, буде її надалі розкручувати, оскільки вона йому вигідна і він вважає, ну, це правильним. І він таким чином відкриває вікно Овертона. Тобто він поступово призвичаює багато країн Європейського Союзу і країн НАТО, що їм прийдеться так чи інакше воювати з Російською Федерацією, бо Росія цього хоче. І краще це робити зараз, допомагаючи Україні, ніж чекати якоїсь великої війни, яка, ну, може потенційно перерости у Третю світову.
Тобто фактично він посіяв таке зерно, посіяв таку думку, якої раніше навіть не було. А
Ну, абсолютно, він, він кинув цю тезу, тепер він подивиться, як на цю тезу будуть реагувати, а реакція насправді різна. Багато хто, е, ну, якби не на камеру каже, що це нормальна історія, і, в принципі, ми повинні такі сценарії на всякий випадок розробляти. Зараз вони це кажуть не на камеру, а скоро будуть говорити це е, публічно. І це, до речі, буде сигналом тій же Російській Федерації, що щоб вони не робили, ну, у них не вийде домогтися свого і перемогти Україну в той спосіб, який вони хочуть.
Пане Ігорю, а чому, на вашу думку, Еммануель Макрон зробив таку заяву? Ви кажете, що для нього це в плюс, от в чому саме для нього тут, як то кажуть, такі політичні дивіденди?
Ну, для нього в тому, що, дивіться, він з одного боку політик молодий, саме в політичному плані, оскільки в нього це остання каденція президента Франції, а він з політики не збирається йти, він шукає собі, ну, мабуть, якийсь інший статус, в якому він зможе, і Франція зможе там домінувати в Європі і, в принципі, просувати, захищати свої інтереси. І от якраз історія, чому він там змінив свою, до речі, риторику, тому що в нього розв'язані руки порівняно з багатьма іншими політиками. В нього непогана ситуація всередині Франції, але при цьому він може собі дозволити робити якісь певні заяви, не дивлячись на рейтинг, тому що рейтинг для нього, ну, не важливий в даному випадку. І він це буде продовжувати робити і надалі. А вигідно йому це тому, що це підвищує значення Франції. Ми ж бачимо на сьогоднішній день таке непублічне змагання між Францією і Німеччиною за лідерство в Європейському Союзі. шістнадцять років за часів Меркель таким лідером була Німеччина, а тепер на перший план починає виходити Франція. Зверніть увагу, Шольц поїхав до Сі Цзіньпіня, швидко організував візит, але Сі Цзіньпін поїде надовго до Макрона в гості, а до цього Макрон тиждень був в Китаї. Тобто Китай прекрасно розуміє, яка країна стає лідером Європейського Союзу. Британії там вже немає, і відповідно Франція має всі шанси, щоб на, на континенті, на континентальному рівні бути таким лідером. І Макрон цю ідею реалізує. А в якому статусі він себе там бачить далі? Ну, подивимося. Я думаю, що в будь-якому випадку є дуже багато і французів, і європейців, яким така позиція Макрона подобається. Тому що, е, дивіться, він не збирається якось там підлаштовуватися під Росію, а він починає відповідати Росії тим, що робить сама ж Росія. Коли вона погрожує ядерною зброєю, Макрон каже, ну це ж не дуже розумно погрожувати країні Франції, яка сама має ядерну зброю. Тобто, і дивіться, Росія після цього закрила рота і цю тему особливо не коментувала, тому що вони отримали ту відповідь, яку давним-давно треба було зробити, що ви можете розмахувати цією ядерною зброєю, але вона ж тільки не у вас є. І в цьому контексті для Макрона ця історія вигідна з точки зору свого збереження в політиці. А от в якому статусі він там буде зберігатися, ну подивимося, можливо, якомусь загальноєвропейському.
Ну, поки що це так виглядає на рівні рішучих слів, рішучих заяв. А от щодо рішучих дій, тут я хочу е, згадати ситуацію, яка сталася не так давно в Ізраїлі, і про те, як весь світ, і як ті ж самі Сполучені Штати допомагали відбивати е, повітряну атаку на Ізраїль. І тут в багатьох українців таке запитання: ну чому так? Чому Ізраїлю допомагають, а Україні, яка фактично стікає кров'ю, не допомагають так рішуче? На вашу думку, чому от така разюча різниця?
Слухайте, ну відповідь вона очевидна, вона може не сподобатися українцям, але вона об'єктивна. Ізраїль є союзником Сполучених Штатів Америки на офіційному рівні, у них підписані договори, це союзник НАТО в тому числі. І ці договори, цим договорам десятки років. Тобто Ізраїль цілеспрямовано над цим працював. А коли у українців виникають питання, чому нам так не допомагає НАТО, ну то це звертатися треба, мабуть, до Верховної Ради, яка в двадцять першому році відмовилася голосувати за е, звернення до НАТО щодо надання Україні статусу основного союзника поза НАТО на той період, доки ми не є членами Альянсу. Це перший момент. І дивіться, є другий момент об'єктивний. Е, Іран – це не Росія. У Ірана немає ядерної зброї. От і все. У Росії ядерна зброя є. І, на жаль, цей фактор, він на сьогоднішній день тут працює. І саме тому ніхто нам прямо допомагати збивати там якісь російські ракети чи там шахеди не буде. Зброєю і всім іншим нам будуть допомагати. Але до тих пір, доки в нас немає ну, прямих якихось договорів, або ми не є там членом Альянсу, ніхто інший нам допомагати в цьому плані не, ну, не, не збирається. І це, і це, знаєте, нормально з точки зору тих країн. В них же немає якихось там угод, і за ці угоди вони повинні щось там виконувати. Ну, до, до речі, ці ракети іранські збивала навіть Йорданія, але чому збирала, збивала? Тому що вони з Ізраїлем підписали угоду про спільний е, об, простір оборонний, е, прові, ну, протиповітряний. І Йорданія просто виник, ви, виконала частину цієї угоди, бо вона знає, якщо така атака буде на неї, Ізраїль виконає свої зобов'язання. Просте питання, а в нас такі угоди, наприклад, з Польщею підписані? Ну, звичайно, ні. Тому ну, чому дивуватися, що вони з якихось альтруїстичних там міркувань будуть це робити, ризикуючи перейти в стадію прямого конфлікту з Росією? Ну, це наївні, в принципі, очікування. Тому тут треба речі називати своїми іменами, ну і сподіватися, що ми виправимо цю ситуацію і вже в майбутньому будемо мати договори, які дозволять нам себе дуже впевнено почувати, як себе почуває, в принципі, Ізраїль.
Багато аналітиків припускають, що отой пакет фінансової допомоги від Сполучених Штатів у шістдесят мільярдів, він може стати останнім. Ви погоджуєтеся з такою думкою?
Я погоджуюся, що він останній в цьому році. Ми навряд чи отримаємо якийсь новий е, пакет великий в цьому році, але е, чи буде він взагалі останній? Ну так ми це будемо дивитися вже за результатами Америки. Я все ж таки сподіваюся, що Сполучені Штати, незалежно від політичних змін, змін господаря Білого дому, вони залишаться партнером і союзником України, і тому, якщо в нас буде така потреба в підтримці в двадцять п'ятому році, то ми її відповідно отримаємо. В двадцять четвертому, да, більше нічого такого від США ми не отримаємо. Нам головне зараз за той час, що залишився, вибрати всю допомогу на ту суму, яка була виділена, тому що вона не маленька і, в принципі, треба її вже зараз починати вибирати, да, так, щоб не вийшло, що під кінець року там залишаться якісь кошти, які не будуть витрачені, і потім Україна їх, ну, просто не отримає.
Поки оцих майже півроку була така ситуація невизначеності щодо фінансової допомоги військової, в тому числі, чому не запрацював ленд-ліз?
Ленд-ліз, дивіться, не міг запрацювати з однієї простої причини. Коли уклали цю угоду про ленд-ліз, малося, що таке ленд-ліз? Це коли нам дають якусь зброю, яку ми потім повертаємо, а та, яка знищена або не в дієздатному стані, ми оплачуємо. Не було сенсу в ленд-лізі в двадцять третьому році, оскільки ми отримували пряму допомогу від Сполучених Штатів, яку не треба було повертати. Майже тринадцять мільярдів грантових коштів в державний бюджет, грантових, на відміну від Є С, це не кредити, це грантові кошти. І мільярди доларів, власне, на техніку, яку ми отримували. Ми не несемо, не будемо платити, точніше, за ту техніку, яку нам передали. Там за Абрамси, Хаймарси, або там, наприклад, за ті ж літаки, які нам будуть передані, ну, з дозволу там Сполучених Штатів. А ленд-ліз передбачає, що за частину цієї техніки, яка була там знищена, треба розплачуватися. Тому в двадцять третьому році ленд-ліз для України був навіть невигідний з точки зору отримання того, що ми отримали. Якби Сенат і Палата представників не проголосували за цей пакет допомоги, можливо, нам би прийшлося дійсно повернутися до ідеї з ленд-лізом і запустити його. Але, на щастя, сталося так, як сталося. Ми отримали оцей шістдесят один мільярд, з яких, я переконаний, ми жоден долар повертати не будемо, і це набагато краще, ніж ленд-ліз.
В нас залишається зовсім мало ефірного часу. Так коротко, ви спостерігаєте за тими політичними процесами, які відбуваються за кордоном, в країнах Заходу. Чого нам далі очікувати у політиці Європи і Сполучених Штатів саме стосовно військової допомоги Україні?
Ну, ця допомога, я сподіваюся, як мінімум буде залишатися на тому рівні, на якому вона є зараз, хоча по Європі взагалі вона буде збільшуватися. В них тільки-тільки починає працювати В П К, е, ну, на тих потужностях, на яких він повинен був працювати раніше. І, відповідно, е, ну, через це, я думаю, що ми будемо отримувати більше підтримки, ніж отримували навіть раніше. Ключове питання, як довго це буде відбуватися. Я думаю, що, ну, на превеликий жаль, тут по-іншому не скажеш, двадцять четвертий рік це буде роком ще війни, і тому в цьому контексті допомога від Є С буде зростати. Від Сполучених Штатів, ту, яку вони нам виділили, її на цей рік буде достатньо. А далі все буде залежати від ситуації на полі бою, буде залежати від тих мирних планів, які почнуть з'являтися, і які, я сподіваюся, які, точніше, один остаточно, фінально буде визначений на конференції в Швейцарії, і цей план підтримує там переважна більшість країн. Тому, можливо, потім ми вже перейдемо в двадцять п'ятому році до політико-дипломатичних заходів.
Дякую вам, пане Ігорю, за розмову. Нагадаю, гостем нашої студії на скайп-зв'язку був Ігор Рейтерович, політолог. Спілкувалися і обговорювали військову допомогу Україні і політику західних країн. Залишайтеся з телеканалом Аверс і мирного вам вечора.